В той же час на Транторі процвітає друга фундація. Так-так, Трантор, колишня столиця могутньої імперії, а нині лиш міфічна руїна, овіяна легендами. Там процвітає землеробство на зелених оазах, посеред грандіозних металевих термітників, де подекуди мешканці оголили ґрунт з-під металевого полону, а відпрацьованим металом просто торгують з іншими планетами. Колишня велич, суцільно металевий колос, що пронизаний тунелями, перетворився в мару. Саме тут, посеред звичайних селян-землеробів, зосереджене ядро другого фундаторів зі своєю ієрархією, радою спікерів і всякими такими утаємниченими штуками. А населення Термінусу про це навіть не підозрює. Про кінець залишків імперії на Транторі розповідається в романі Гаррі Тертлдлава «Trantor Falls» «Падіння Трантору» у збірці творів Foundation's Friends «Друзі фундації». Уміло замаскована друга фундація складається з невеликої групи вчених менталістів. Вони вміло користуються своєю силою думки, направляючи в правильне русло та коригуючи дії представників першої фундації задля підтримання плану. Ну, звісно ж, про це ніхто не знає, окрім самих менталіків. Доволі цікаво описані відносини, спосіб спілкування, методи, за якими вони працюють, та внутрішні закони. Тут вперше можна узріти план у всій своїй величі з безліччю формул. Можна побачити результати праці по підтриманню та виправленню невеличких похибок, що виправлялися впродовж багатьох поколінь видатними вченими, яким випадала честь попрацювати з першоджерелом. Тут панує психоісторія. Добре прописаний світ, схиляю голову. Один зі спікерів Ради другого фундаторів відчуває, що окрім двох фундацій існує третя сила, яка керує всім. Третя сила, Карл. Вона не шкодить плану, але тут щось нечисто. Все так заплутано, але то лиш на перший погляд. Всі таємниці рано чи пізно перестануть бути таємницями. Пригоди починаються. В той же час на кораблі, який вирушив з Термінуса у пошуках другої фундації, Голан Тревіс вирішує знайти Землю, адже відчуває, що саме там криється ключ, розгадка до чогось важливого. Але Земля – це міф, легенда. Принаймні так вважають, адже згадки про неї зникли з усіх галактичних бібліотек. Хтось вправно позамітав сліди.
Пелорат припускає, що варто звернути увагу на пошуки Геї, адже це одна з прадавніх назв, якою називали Землю. Пошуки, інтриги, перипетії, таємниці. Врешті-решт пілігрими натрапляють на Гею. Але це не Земля. Як виявилось, це ментальний надорганізм, планета з об'єднаною свідомістю, де все живе і неживе поєднане. Чомусь одразу згадалась планета Соляріс зі світу Станіслава Лема, але тут інше. Планета зі схожою назвою Солярія буде в наступній книзі. Гея – планета з помірним кліматом, населена людьми й іншими організмами. Та ж Земля лишень думаюча. Саме звідси свого часу утік Мул, антагоніст попередніх частин, тому розум людей з цієї планети – це надрозум. Вся планета населена такими мулами. Саме тут з'являється ще один головний герой. Точніше, героїня, наймення Беліс. І це вибух моєї терплячості і пробудження книжкового ксенофоба. Це просто ужас. Мене розриває всередині. До моменту, поки в історії не з'явилася Гея, я вважав «Межу фундації» чи не найліпшою книгою з попередніх прочитаних. Але далі щось пішло не так.